Показую, ти знімаєш, так? Показую мастер-клас, як різати сома. Ти куди втік? Значить, беремо таку дерев'яшку, тому що вбити його — це ще то задоволення. Беремо отак, б'ємо, ось. Ну і, в принципі, можна вже пороти. Але ми будемо робити по іншій технології. Значить, беремо, надрізаємо хвіст для того, щоб вся кров з нього сходила. Надрізаємо хвіст. Ось з однієї сторони і з другої сторони. Ось. І пізніше тут треба буде зробити дирочку і за якийсь дротик підвісити його, і нехай кров стікає. Через годинку він буде придатний для того, бачите, кров сходить. М'ясо робиться чистіше, філе робиться біле. Ось. А якщо багато крові, значить, воно буде червоне. Ось. Якось так. Палець вверх. Ну, ось вони висять, тріпаються і стікають кров'ю. Ось. Кров капає. М'ясо після цього буде біле. І навіть якщо якийсь неприємний запах тіни залишився, все це вийде прямо з кров'ю. Ось так.